Центральна виборча комісія сформувала список окружних комісій. Згідно з законом, гарантоване представництво отримали парламентські фракції. Всі інші брали участь у жеребкуванні. Найбільш рейтингові позапарламентські партії «УДАР» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» свого представництва не матимуть. В той же час ніби сліпе жеребкування виділило квоту цілому ряду політичних сил, які експерти називають маріонетковими. Це і не дивно, зважаючи, що в жеребкуванні брали участь навіть ті партії, які висували на округу всього декількох кандидатів і не балотувалися за списками. Голова партії «УДАР» Віталій Кличко запропонував об'єднати зусилля опозиційних сил на рівні юридичних служб для захисту результатів виборів. Після процедури жеребкування стало очевидним, що це питання актуальне як ніколи. Сподіваємося, що колеги нас підтримують і усвідомлять свою відповідальність щодо захисту голосів усіх громадян України, які підтримують на виборах опозиційні до діючої влади політичні сили, зазначив лідер «Удару». А ми нагадаємо, що в Одеському регіоні кураторство передвиборчим процесом партії «УДАР» здійснює Едуард Гурвіц.